Цієї ночі Україну знову атакували дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 20 ударних БПЛА типу «Шахед», а також 4 зенітні керовані ракети С-300. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито усі 20 «Шахед» у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Полтавській, Вінницькій та Львівській областях. Під прицілом російських військ була критична інфраструктура. За даними голови Львівської ОВА, уламки збитих дронів пошкодили об'єкт критичної інфраструктури. Втім, усі системи життєзабезпечення області працюють у штатному режимі. А на Одещині внаслідок падіння уламків пошкоджено приватне домоволодіння та обірвало лінію електропередач. Люди не постраждали. Цієї ночі на Полтавщині ворог вдарив по багатоквартирному будинку. За даними ДСНС, на місці влучання працювали майже сотня рятувальників. У будинку проживало близько 30 людей. Підрозділи ДСНС врятували дві людини. Психологи Національної поліції та ДСНС надали допомогу близько 20 жителям. На жаль, одна людина загинула, ще 12 постраждали. Серед них дві дитини. Окрім цього, через ракетний удар пошкоджені ще три житлові будинки та близько десятка автомобілів. У Запоріжжі кількість вбитих через вчорашній російський ракетний удар по промисловому об'єкту зросла до 4. Поранено 8 людей. Про це повідомив голова ОВА Іван Федоров. Пошкоджено житлові будинки та цивільна інфраструктура. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Британія і Франція домовилися збільшити постачання озброєнь для України. Лідери двох держав погодилися з важливістю активізації зусиль, спрямованих на те, щоб не допустити перемоги Росії в її агресивній війні проти України. Вони обговорили пріоритети на найближчі місяці, включаючи збільшення постачання боєприпасів, безпілотників та засобів протиповітряної оборони для ЗСУ. Нові умови пільгової торгівлі з Україною погодили між собою Рада Євросоюзу, Єврокомісія та Європарламент. Тепер вони ще мають бути окремо проголосовані європейськими парламентарями. Умови передбачають продовження безмитного ввезення українських сільськогосподарських товарів, але обмежують його для м'яса, птиці, яєць, цукру, кукурудзи, круп і меду до рівня середніх обсягів, які спостерігалися в період з середини 2021 року до кінця 2023 року.